Ось вони, відомі майстри місцевих кар'єрів. На своє професійне свято вони, як і годиться, зібралися усіма працьовитими родинами, усією трудовою сім'єю. Їх сердечно вітав депутат обласної ради Володимир Пехов.
І ще я хочу побажати, щоб в основу кожної української дороги, яка планується, яка будується, кожного будинку, кожного аеропорту лягала ваша продукція. Вітаю вас з цим святом. Вітаю усіх, усіх працівників цієї галузі.
Володимир Пехов вручив будівельникам щирі подарунки. Був серед них і щемливий подарунок благодійного фонду «Рідний дім».
Цей подаруночок зробили діти благодійного фонду «Рідний дім». Оце абревіатура цього фонду. Це вони зробили своїми руками. Це діти-інваліди. Ну це картина. Це вона дуже для вас буде, повинна бути щаслива. Щоб, і я хочу вам побажати, щоб все, що ви запланували, все відбувалося як треба.
Коростенський кар'єр Микола Олександрович.